Зараз знаходжуся на посівах еліти, а саме на посіві сорту депот. Це дуже сильний сорт пшениці. Він середньоранній, дозріває трохи раніше за реформ. У нього потенціал врожайності коливається від дев'яти до десяти тонн. Дуже відмінна енергія стартового росту, він добре розвивається з осени. І також його особливість. Він стійкий до борошнистої роси, іржі та фузаріозу колоса. Має досить міцне стебло, не вилягає і витримує густі посіви. Тож, рекомендована норма його висіву становить від чотирьох до п'яти мільйонів насінин на гектар. І це ідеальний вибір для ранніх строків посіву та зон із ризиком ранніх весняних посух. Тож, кому цікаво, починайте бронювати, бо в цьому році партії будуть досить невеликі, тому що все-таки пшениця стресонула, були весняні приморозки, воно їй дало, дала посуха. Що буде в майбутньому, ми не знаємо. Тож, кому цікаво і хто хоче цей сорт у себе на посівах, не гайте часу, бронюйте. Тож, гарного вам дня та запрошуємо до співпраці разом з нами.